Привіт, я Юлія Спасібова, авторка блогу про сад, город та квіти. Українці повним ходом готуються до наступної зими, купують насіння, висаджують розсаду. А я зі своїм оператором Валіком вирішила розповісти, як зібрати з ваших грядок максимально великий урожай. Тож, на старт, увага, сіємо! А зараз мова піде про найпопулярніші квіти серед усіх дачників. Вони легкі в догляді і дуже-дуже красиві. Валік здогадався, про які квіти я говорю? Ха-ха, даю підказку. Ти стовідсотково хоча б один раз ходив з ними до школи на перше вересня. Здогадався? По феншуй айстри являються символом любові та романтики, а древні греки вірили в те, що якщо ці квіти будуть рости у дворі, то дім будуть обходити всі напасті та негаразди. Найкраще висівати айстри одразу в горщик. Робимо це з двадцять п'ятого березня по п'ятнадцяте квітня. Тримати горщики будемо в будинку. Валік, подай мені, будь ласка, горщики. Дякую. Так як ми висіваємо насіння в горщики, ми завчасно набрали в них ґрунт і зволожили його зверху водичкою. Тепер беремо насіннячко і будемо розкладати, прямо розкладати його ось так ріденько зверху по ґрунту. Робиться це для того, щоб потім нашій розсаді було достатньо місця для всходу і нарощування чотирьох справжніх листочків. Потім зверху ми будемо засипати наші айстрочки ґрунтом, обов'язково без грудочок. Якщо будуть грудочки, насіння не зійде. Зверху проливаємо все це водичкою і все, наші квіточки будуть сходити. Ваші квіточки зійдуть за п'ять-сім днів. З цього моменту протягом наступних семи днів обробляємо їх розчином фітоспорину. Копійчаний засіб, який дасть стовідсотковий захист від чорної ніжки. Беремо порошок, розводимо його до кольору неміцного чорного чаю і кожного ранку оприскуємо ваші всходи. Коли на них з'явиться три-чотири справжніх листочки, можете сміливо висаджувати на клумбу, вони готові. А для тих, хто хоче стовідсоткове всходження насіння, робимо експериментальний посів. Осінній. Для цього робимо грубу перекопку ґрунту в будь-якому місці, де вам подобається. Обов'язково грубу, це дуже важливо. Не чіпаємо ні граблями, нічим. Зверху розсипаємо насіння айстр і злегка прибиваємо грабельками. Все, на весну у вас буде коврик із класної, міцної розсади. Ранні сорти зацвітуть через дев'яносто днів після появи всходів. Середньоранні порадують квітами за сто десять днів, а пізні за сто двадцять — сто тридцять днів. Користуйтеся цими лайфхаками, і на вашій ділянці завжди будуть цвісти прекрасні айстри. А мій Валік вірить у те, що це відео набере п'ятдесят тисяч лайків. І якщо це чудо станеться, то ми відзнімемо для вас хендмейд урок, як зробити із ваших айстр класну ікебану. Будьте здорові, сійте побільше і побачимось в наступних відео.